Вітаю всіх на каналі Чарівна порцеляна. З вами Марина, і я рада, що у вас знайшовся час і бажання зайти на мій канал. Дякую, що дивитесь, дякую, що ставите вподобайки, підписуєтесь на мій канал, пишете коментарі, зауваження. Я дуже вдячна вам за те, що ви зі мною. Сьогоднішній сюжет – це своєрідний мікс різних предметів, різної порцеляни і скла. Отже, починаємо. Починаємо зі скла, і я пропоную вашій увазі такий маленький глечик, зовсім малюсінький. Це пресоване скло, він жовтуватий, тобто він старенький, на ніжці. Просто я ще не бачила такої форми. Тут красивий малюнок. Чи вдасться показати, не знаю, але думаю, що це видно. Носик такий він приємний, дуже приємний. Ось це перша покупка. Далі мені зустрілась така шкатулка. Ну, це може бути і цукерниця, цукорниця, хоча немає виїмки для ложечки, може бути джемниця, а можна тут зберігати якісь прикраси. Вона складається з двох частин, кришечка і нижня частина. Нижня частина така у вигляді луски, нагадує. Вона, ця нижня частина, вона трьохшовна. І тут вже нема ніякої жовтого кольору, зовсім немає. Тут скоріше якісь елементи присутні, які входять до складу кришталю, я так думаю. Я не дуже в цьому розбираюсь поки що, але так мені здається. Вона гладка всередині, весь цей малюнок ззовні, вона трьохшовна, сказала я, да? Ось. І кришечка до неї. Кришечка відрізняється за малюнком. Але вони, ну, я так довго вже думала, чи може це різні предмети. Здається, що ні. Здається, що вони, ну, по-перше, пасують одна до одної, по-друге, вони дуже органічно так виглядають. Це ось така ще одна покупка. Практична, на мою думку, вдала. Наступна покупка – ось такий графінчик блакитного купоросного скла. Він у вигляді дзвіночка. Подивіться, як він виглядає красиво, денце. Є грані і є нарізка ручна. Своя, ну, власне, як то кажуть, рідна кришечка притерта. Ось такий красень теж. Мені він сподобався дуже. І цікаво, що поряд на іншому столі в іншій частині фломаркту продавались такі стопочки невеличкі, теж блакитні. Це я його помила, трошки там вода залишилась. І вони були набагато дорожчі, я вже і не купила. Потім згадала, що в мене є чарочки блакитні, 4 штучки. Хоча, напевно, графінчики, вони йдуть, до них повинні стопочки йти, я не знаю. Не спеціаліст, як то кажуть. Але я поки що його залишила, він мені страшенно подобається, цей графінчик. Такий симпатичний. Тепер ще два предмети зі скла, скоріше з кришталю, отаких два келихи. Вони однакові за малюнком, але трошки різні за розміром. Цей трошки вищий, цей нижчий. Чомусь ми подумали, що, можливо, це якісь весільні келихи. Ну, це так, фантазія. Ми купили їх випадково. Я бачу подібні предмети, але не купую і купувати не збиралась. Просто вони були недорого, чесно вам скажу, дуже недорого. І ми їх придбали. Наскільки я розумію, це двошаровий кришталь. Тут йде різьблення. Ну, напевно, так краще поставити на відстані і сфокусувати. Більшість з вас, напевно, всі знають ці предмети, що вони бувають, що вони хтось збирає, тому що я знаю, що є дівчата, блогери українські, які купують такі бокали. І там не тільки бокали, там різна продукція і завжди заворожує просто. Але сама я ніколи на них, як то кажуть, не велась. Ну, красиво і красиво. Але коли ми принесли їх додому, я їх помила, звичайно, і коли взяла в руки, вже так, знаєте, я закохалась. Ніколи від себе такого не очікувала, але тим не менш, мені вони страшенно подобаються. Це ручна нарізка, так я розумію. Тут широка ніжка. Теж у когось з блогерів я почула, що якщо широка ніжка, то це старовинні речі. Ну, напевно, вони такі трошки навіть і жовтуваті, скажу вам, ці ніжки. Неймовірної краси речі. Просто, просто як предмети мистецтва. Отаке відкриття для себе зробила і тепер буду придивлятись до подібних келихів. Тепер переходимо до порцеляни. Першою хочу показати вам ось таку, ну, на мою думку, це чайниця. Вона має форму імбірної вази, кришка висока, з красивим декором. Це деколь все. Вона такий красивий колір. Вона в стані нової абсолютно. Я думаю, що все ж таки це чайниця невелика за розміром. Це ліхте. Ліхте і часи Німецької Демократичної Республіки до 90-го року. Красива, білосніжна.
Дуже зручна, мені здається, річ, практична і разом з тим ефектна. Тепер декілька тарілочок. Я насправді купила їх досить давно, але помила, переклала серветками і поставила в куточок в шафі. І забула. Тільки зараз згадала і ось вам показую. Це, я не знаю, що це за мануфактура, тому що я не знайшла ніякої інформації про неї. Royal Porcelain написано. Ну, можливо, це не німецька, хоча схоже на те, що це німецький посуд. Якась мануфактура або якийсь ательє чи майстерня, яка декорувала. Вони симпатичні. Виходить так, що дві глибоченькі розетки, немаленькі, 13 см діаметр, і 5 тарілочок ось таких діаметром 15,5. Вони як маленькі десертні тарілочки, трошки більше, ніж блюдця. Хоча я не скажу, що це частини тріо чайного чи щось таке. Ні, абсолютно. Це окремі предмети, але вони можуть працювати разом, їх можна розвісити теж або розвісити на стіні, там якось підвісами, а можливо користуватися. Ну, ось такий набір, напевно, 2 і 5, будуть в продажу в Telegram-каналі. І ще один набір – це три тарілки. Одну ви бачите ось тут на підставці, і дві перед вами, я зараз покажу. Діаметр 20 см, колір слонова кістка, деколь у вигляді фруктових таких наборів, різні, різні фрукти, дуже реалістичні. Є елементи, так би мовити, побутування, деякі потертості, не всюди, але можна побачити, якщо придивитись. Це компанія Tischenreuth, стареньке клеймо 40-го року. Ну, десь приблизно 40-го року, плюс-мінус. Так я розумію, що до війни вони були виконані, до Другої світової. Але в той період. Є маленька золота стрічечка неймовірної краси тарілки, як на мене. Знаєте, на фоні, на тлі цьому от слонової кістки порцеляни, дуже виграшно виглядають фруктові такі натюрморти. Ось такі три тарілки. Це теж була дуже вдала покупка, на мою думку. Хоча їх тільки три, але достойні. Тепер, друзі, вашій увазі я хочу запропонувати три різні комплекти для чаю. До чаю посуду. Вони куплені в різні періоди, але показую я їх разом. 6 чайних пар і одна цукорниця.
Ну, більше нічого не було, хоча я думаю, що чайник підібрати до цього комплекту можна буде. Можливо, трошки інакший малюнок, але близький до цього. Тут неймовірної краси порцеляна. Вона слонової кістки, але разом з тим, ну, от я їх тримала на поличці біля вікна. Сонячні промені не потрапляють, але сонячний день був. І, ну, не могла відірвати очей від цих предметів. Тут ось такі квіти, це деколь. Напевно, це іриси. Я думала орхідеї, але все ж таки тут у мене стоїть орхідея на підвіконні. Я думаю, що все ж таки це іриси. Ось така цукорниця. Красива. Вони всі в гарному стані, ці предмети. Є рельєф, але стриманий. І 6 комплектів. Така чашка з позолотою. Позолоти небагато, але вона є. І тут, бачите, за традицією, з одного боку є позолота, з іншого немає. Це так, щоб ставити десь на поличці, в серванті. Ну, таким чином інколи робили, тільки одну парадну сторону вкривали позолотою. Гарне блюдечко. Дуже красивий такий ніжний, стриманий комплект. Клеймо компанія – це Шерцер. 50 років компанії святкували в 1930 році. Отже, цьому комплекту майже 100 років. Він цілий, він ніде не пошкоджений. Тут єдиний такий нюанс, оця чашка, ця конкретна чашка, якщо ви подивитесь, можливо, ви побачите, що вона трошки темніша. Напевно, з якогось іншого, ну, як з іншої партії, напевно, ця чашка. Але для користування це, звичайно, не заважає, і вона не менш красива, ніж всі інші. Другий комплект – три чайні тріо. Можливо, і кавові, бо чашечки невеличкі насправді. Тут це фаянс. Вони не просвічують. Це англійський фаянс, я думаю, що ви всі здогадались. Красивий малюнок, такий поясок. Красиві, красиві пейзажі на чашці, на блюдечку теж і на тарілці також. Судячи з напису на клеймі, ось ми бачимо клеймо, це Веджвуд, Велика Британія, Англія, Лугано of Етрурія, тобто це Італія, пейзажі Італії. Так треба розуміти.
Гарні, зручні, красиві три комплекти. І наостанок я пропоную вам сервіз на 4 персони. Він білосніжного кольору, тобто білосніжна порцеляна, без будь-якої деколі там, або оздоблення, окрім рельєфу. Дуже красивий рельєф. Він кавовий, цей сервіз, легенький, абсолютно легенькі ці чашечки. Дивіться, як він оздоблений на денці, красивий теж рельєф. Це Хученройтер, друга половина ХХ століття. 4 тріо. О, який звук. Теж з рельєфом, так само тарілочка. Зараз спробуємо навести. Дуже красивий рельєф. 4, всі однакові, всі в чудовому стані. Цукорниця, теж дуже така симпатична, гарно оздоблена. Бачите, тут інакша оця квітка або зірка, або якась розетка така. Чайник. Зараз я дістану його. Поставила так, щоб було добре видно, але важко брати. Ну, тут два стопори на ньому, бачите? Теж кришка. Красива ручка. Минулого разу ми бачили чайник в стилі Ар-Нуво. Тут теж нагадує трошки всі ці елементи. Ну і тут не видно цю розетку, але денце в порядку. Сюди є клеймо. Ось такий чайник. І ось такий красивий сервіз. Отже, шановні друзі, я показала все те, що хотіла. Маю надію, що вам сподобався мій показ. Якщо сподобався, будь ласка, можете прокоментувати, поставити вподобайку. Можете зайти в середу в мій телеграм-канал, на мій телеграм-канал, тому що кожної середи я виставляю посуд, який показувала в попередньому ролику, для продажу. Не все, а дещо. Якщо є бажання, будь ласка, заходьте. Бажаю всім здоров'я, бажаю всім миру, спокою, сил фізичних і духовних. На все добре, до нових зустрічей.